Лістинг гри PAWS буде тридцятого грудня. Звідки мається інформація? Зараз я вам детально про це поясню. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий бачити вас на каналі DSBFF Crypto. Обов'язково прошу вас підписатися, вам це сто відсотків не тяжко, мені це безмежно приємно. Сьогодні мова буде про цікавий проект під назвою PAWS. Є точна дата лістингу. Сьогодні ми про це поговоримо, що потрібно робити, щоб якомога більше нафармити. Врешті-решт, якщо ви ще не граєте цю гру, обов'язково приєднуйтесь, посилання на гру буде під цим відео. Але перед тим, як я почну, обов'язково прошу вас ще, шановне товариство, підписатися на наш Telegram канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних ігор, промок, тут публікуємо свої угоди, публікуємо свої огляди на ту чи іншу монету. Врешті-решт, якщо вас цікавить якісна і саме головне профітна інформація, то вам потрібно обов'язково підписатися на наш Telegram канал. Посилання на канал буде під цим відео. Лістинг гри PAWS буде тридцятого грудня. Про це написали в своєму Telegram-каналі CoinMarketCap. Якщо ви не знаєте, що це за сайт, це такий найпопулярніший криптосайт, де є велика інформація стосовно того чи іншого проекту, відповідно, стосовно ціни, там, капіталізації, врешті-решт, е, криптони ним сто відсотків користуються. Так от, двадцять восьмого листопада в них вийшов пост, зараз я вам навіть показую на їхньому е, Telegram-каналі, відповідно, PAWS. Давайте переведемо, що е, токен PAWS готується до значного лістингу, до значного лістингу на різних великих криптобіржах, заплановано на тридцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні у нас двадцять дев'яте листопада, тобто в нас є ще один місяць, щоб нафармити якомога більше токенів. Якщо ви поки що не грали в дану гру, то я зараз коротенько вам розповім, що це за гра. В принципі, там нічого складного нема. Якщо ви грали в гру Dogs, відповідно, по тому самому принципу воно все працює. Зайшли, отримали певну кількість токенів за період використання Телеграму. Чим більше ви там використовуєте його в плані там років, тим більше, відповідно, вам насипали. У мене зараз на балансі двісті сімдесят одна тисяча PAWS, відповідно. За що ми можемо отримати? Ну, повторюсь, за те, що ви там користуєтесь Телеграмом, потім ви також отримаєте якомога більше монет за рахунок попередніх дропів від ігри Hamster Kombat, Dogs, Notcoin. Тут зараз воно щось неактивне трішки. Чи давайте так, напевно. Ні, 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 не тут. Не тут воно. Зараз там просто раніше така була, знаєте, красива картинка і показувалося, за що ми отримували. Ну, це тут показується шлях. Але, але, повторюсь, нічого тапати не потрібно. Ми зайшли раз, відповідно, отримали і все. Запрошуємо друзів, за рахунок друзів отримуємо ще додаткові токени PAWS. Плюс також в них є там щоденні завдання, в плані там підписки, таке ж, ну це все дуже просто. Нещодавно в них проходила така, так би мовити, лотерейка в плані того, що вибирати найперспективніший проект, там Booms нібито, Clayton і таке інше. Ми за них голосуємо, віддаємо голос в зірках, відповідно, і за рахунок цього нам тоді надається там десять тисяч токенів PAWS. Тому, в принципі, отак все виглядає, як ви бачите, там під'єднати гаманець, там три тисячі PAWS, відповідно, там підписатися на, на Twitter, там дві тисячі PAWS, їхні партнери, там, це Bloom. Тому що, товариство, якщо ви поки що не граєте, однозначно залітайте, відповідно, тому що перспектива в цьому проєкті є, він швидко, так би мовити, вистрелив.
Ніяким чином там не потрібно заходити, щось тапати, ну максимально все просто. Я гадаю, що ці тапалки, які там треба щоденно щось робити, там тапати кожну там годину, воно вже відійшло. Хочуть люди робити максимально меншу, так би мовити, діяльність, менше там тапати, але нормально насипати. Тому, тому підсумовуючи це все, тридцятого грудня в нас відбувається лістинг, ще місяць до цього буде, ще місяць у вас є можливість нафармити якомога більше токенів, і за рахунок цього тридцятого грудня, коли буде лістинг, ми на цьому, я гадаю, повинні заробити. Поки що я даний проект вклав в мінімум, можливо, там двадцять чи тридцять зірок, ну там не знаю, скільки це оцінюється, ніяких там донатів, такого поки що тут не було. Можливо буде, можливо ні, але врешті-решт поки що ми маємо такий формат гри, нічого складного немає, повторюсь, просто приєднуйтесь, якщо ви не граєте ще, посилання на гру буде під цим відео, і врешті-решт будемо чекати airdropчика, а потім лістингу. І нагадаю, що на цьому проєкті ми мінімум десь соточку заробимо без абсолютних таких великих вкладень.